Доброго дня, шановні шестикласники! Сьогодні у нас тема типи даних, числові, грошові, дати, текст, відсотки. Ключове питання: як допомогти сімейному бюджету? Які дані опрацьовують за допомогою комп'ютера? Ми з вами вивчаємо тему Microsoft Excel, тому, мабуть, ви і зрозуміли, що ми з вами працюємо з числовими даними, і також ми можемо обирати і інші типи, про які ми сьогодні будемо говорити. Які дані люди використовують в побуті, навчанні та роботі? Які пристрої можна використати для їх отримання? Як розвиток обчислювальної техніки впливає на процеси роботи з даними? В яких програмах опрацьовують дані? Чи можуть навички опрацювання даних бути корисними тобі та твоїм рідним? Як ти розумієш поняття «великі дані»? Як можна з ними користуватися? В клітинки таблиці можна вводити різні дані. Наприклад, текстові дані – це текст, грошові дані, біля яких стоїть знак грошової одиниці, кількість виражається числовими даними, ну і дата, наприклад, це дата і час. Формат даних визначає ті дії, які можна виконати з ними. Формат даних визначає тип даних, які введено до клітинки, та особливості їх відображення в клітинці: цілих чисел, дробових чисел, грошових одиниць, дати, часу, текстових рядків тощо. За замовчуванням у Microsoft Excel формат даних визначається як загальний. Це передбачає відображення числових і текстових даних без спеціального форматування. Microsoft Excel для зміни формату можна скористатися інструментами групи «Число» на вкладці «Основне». Зокрема, зі списку числових форматів можна обрати потрібний, наприклад, загальний, числовий, грошовий, фінансовий, короткий формат дати і так далі. Змінити формати даних можна також у вікні «Формат клітинок». Для цього слід виділити клітинку і обрати вказівку «Формат клітинок» в контекстному меню, тобто натиснути праву кнопку миші і обрати формат клітинок. Відкривається віконце, в якому ви бачите декілька вкладок. На першій вкладці, яка називається «Число», можна обрати відповідний формат. Знову ж повторюю, грошовий, фінансовий, дата, час, відсотковий, дробовий і так далі.
Елементи групи керування число також мають відповідні кнопочки. Тут можна обирати формати числових даних. Нижче фінансовий формат чисел, далі відсотковий формат, формат з роздільниками, збільшити розрядність, тобто кількість знак після коми, і зменшити розрядність. Для того, щоб створити список, порядкові числа, дні тижня, місяці року, можна скористатися засобом автозаповнення. Для цього потрібно ввести одне значення, потім інше значення, виділити клітинку, потім навести вказівник миші на маркер автозаповнення, це чорний квадратик, який знаходиться в куточку, з'являється ось така чорна стрілочка, за допомогою якої можна натиснути і потягнути вниз, тоді відбувається автозаповнення клітинок. Протягування можна здійснювати як вздовж рядків, так і стовпців таблиці. Наприклад, якщо потрібно продублювати такі дані, як трудове навчання, слід виділити клітинку D7 та виконати протягування за маркер автозаповнення. Для введення назв днів тижня достатньо ввести до однієї з клітинок понеділок і використати автозаповнення, таким чином відбудеться заповнення. Якщо ви, наприклад, запишете слово «інформатика» і за допомогою маркера з автозаповнення протягнете вниз, то це слово відобразиться в кожній клітинці до виділеної клітинки, в даному випадку до клітинки B6. Автоматизувати введення порядкових номерів можна, якщо ввести перші два значення, потім провести маркером, опустити вниз і обрати «Заповнити». Отже, які поняття ми з вами вивчили? Форматування електронної таблиці. Форматувати можна вміст клітинок. Для цього можна обирати формат даних, про який я сьогодні говорила, загальний, числовий, грошовий, фінансовий, дата, час, відсотковий, дробовий, текстовий, вирівнювання даних в клітинці по горизонталі, вертикалі, відображення в клітинці, форматувати шрифт, тобто змінити шрифт, накреслення, розмір, підкреслення, колір, ефекти, межі, можна їх змінити ширину меж і колір лінії, і заливку клітинки. Так само можна форматувати і структуру таблиці, тобто у рядків і стовпців можна змінювати висоту, ширину або автодобір.
Також хочу продемонструвати, як виконати практичне завдання до теми типи даних. Вправа перша називається «Календар погоди». Отже, ми відкриваємо файл заготовку «Календар погоди». Завдання виділити діапазон клітинок А4, F4. Натискаємо А4, F4. Вибираємо опцію «Переносити текст». Натискаємо «Переносити текст», і ви бачите, що наші дані відображаються в клітинках, і ми їх дуже добре бачимо. Відміню, щоб ви побачили, як вони були, якими вони були. Якщо натиснемо «Переносити текст», ви бачите, що слова переносяться, і ми бачимо їх дуже добре. За необхідності збільшити висоту четвертого рядка. Можемо збільшити, щоб подивитися, як це робиться, наприклад, ось таким чином. Далі встанови вказівник миші на праву межу заголовка стовпця А. Так, на праву межу. Встановили. Коли він набуде вигляду двонаправленої стрілки, двічі клацнути лівою кнопкою миші. Клацнули. Бачите, що змінилося? Розмір стовпця автоматично збільшився так, що всі дані, розміщені в цьому стовпці, будуть відображені на екрані. За потребу можна змінити розміри інших стовпців. Для цього натискаємо і можемо показати, як відбувається збільшення ширини стовпця, або ми можемо зменшити, наприклад, ширину в іншу сторону тягнемо. Виділи діапазон B5, B36, тобто другий стовпчик. Встанови формат даних числовий, кількість десяткових знаків одиниця. Отже, у нас є числовий формат даних. Давайте ще натиснемо на нього. Так, і треба обрати у нас кількість десяткових знаків одиниця. Тобто одна цифра повинна відображатися після коми. Ось таким чином. Тобто ось тут треба зменшити розрядність. Виділи діапазон клітинок F5, F36. Виділяємо. Так. Встанови формат даних відсотковий.
Обираємо або тут, або одразу щось тут можна було натиснути. І встановити кількість десяткових знаків 0. Тобто ось тут ми зменшуємо до 0 після коми. Збережи результат у своїй таблиці. Крім того, хочу тут же ж продемонструвати, вставимо сюди в стовпець, вставити стовпці і продемонструємо, як працює маркер автозаповнення. Наприклад, ось тут поставимо одиничку, тут поставимо двойку і підводимо курсор до правої нижньої межі клітинки, поки не з'явиться чорний хрестик, натисли і потягнули вниз. Тепер ви бачите, у нас всі двійки. Ось тут треба натиснути і обрати «Заповнити». Ось таким чином ми зробили автоматичну нумерацію нашої таблички. Якщо це текстові значення, і вони повинні бути однаковими у всіх клітинках, ну, наприклад, напишемо слово «школа» і протягнемо маркером, то в кожній клітинці буде слово «школа». Змінювати тут нічого не треба. Якщо у нас так за завданням треба, щоб всі дані були однакові. Дякую вам за увагу. До побачення!